Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень дев'ятий, сторінка п'ятдесят п'ять. Ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, посадимо слова в човники. Наполегливість
Наполегливість.
переможе. Наполегливість усе переможе. І розумничка сьогодні хоче прочитати нам свою улюблену історію. Готові послухати улюблену історію розумнички?
Так.
Тож, поставте пальчики, хто
Так.
Так.
можете послідкувати і також почитати разом з розумничкою.
Якось потрапили дві жабки в глечик зі сметаною. Борсаються в ній, а вилізти не можуть. Через деякий час одна жабка й каже:
Та, на, ка, е,
«Немає в мене вже сил».
н, н, р, р, р,
А друга їй радить: «Однаково не здавайся, ми повинні вибратися з глечика».
р, р, п, У, т, М, М, Р,
Але перша жабка не послухалася, здалася.
П, П, П,
Друга ж борсалася в сметані, поки не збила її лапками на масло.
Р, Р, І, О, Ш,
Стала жабка на тверде масло й вистрибнула з глечика.
А, Р, К.
Скажіть, будь ласка, чому друга жабка змогла вибратися з глечика?
Можна я?
Чому? Марійка?
Тому що то в тебе все вийшло, треба не здаватися. А та жабка
Да, тому що вона лапками борсалася, борсалася.
здавалася, і вона випригнула. А там желізо
Так, і сметанка перетворилася на масло. Добре.
не здавала.
Скажіть, будь ласка, так яка ж була друга жабка, якщо вона не здавалася, не здавалася, то вона була яка?
Сміливою.
Сміливою, а ще вона була яка? Вона ж могла так само здатися?
Сильною. Сильною. Сильною.
Наполегливою, да? Вона наполегливою була.
Сильно.
Так, все одно,
М,
Треба все, як все обработати, випригнути.
через те, що... Так, вона ж не знала, чи в неї вдасться вистрибнути, так, і врятуватися, але вона продовжувала це робити, значить, вона була наполегливою, тобто все одно, ні дивлячись ні на що, продовжувала працювати.
Все.
Да. Ну що ж, наприклад, а от якщо у вас буде отака ситуація, от ви, наприклад, на математиці будете виконувати завдання, і якийсь вираз у вас такий вам попадеться вираз дуже складний. От мені цікаво, як ви вчините? Ану, беріть олівці, я прочитаю вам три варіанти, а ви виберете той, як ви вчините, якщо буде дуже складне завдання з математики. Перейдете до іншого, простішого завдання. Обсилюватиме його будете, тобто працювати з ним, працювати, аж поки не вийде. Чи ви звернетесь по допомогу до вчителя або до мами з татом? От виберіть свій варіант, який цікаво мені, що ж ви оберете? Михайлику, сідаємо правильно. Так, хто вибрав перше личко? Хто перейде до іншого, простішого завдання? Піднесіть ручку. Що, жодний не перейде до простішого завдання? А що ж ви будете робити? Будете розв'язувати, розв'язувати, поки не вийде? Хто обрав другий варіант? Буду розв'язувати, розв'язувати, аж поки... Да, серйозно? О, оце ви наполегливі. Ну, може, хтось звернеться по допомогу до мами, до тата або до вчителя? Ну, добре, я завжди рада вам допомогти. Якщо треба, звертайтеся. Добре, прочитаємо улюблене прислів'я розумнички. Беремо ручку, вже її історію ми послухали, а в неї ще є улюблене прислів'я. Читаємо разом. Хто багато читає, той багато знає.
Читає,
Візьмемо олівчик, прискоримося.
знає.
Хто багато читає, той багато знає.
Хто читає, той багато знає.
І беремо зелену ручку і читаємо ще швидше. Хто багато читає, той багато знає.
Хто багато читає, то багато знає.
А хто вже може по пам'яті розповісти це прислів'я? Хто вже його запам'ятав?
Я.
Будь ласка, слухаю, Крістінка.
Хто багато читає, то
Той багато
той багато слів.
знає. Правильно. Ольчик, розкажи своє це прислів'я. Хто?
Хто багато читає, той багато знає.
Дякую, Олежик, розкажи прислів'я.
Хто багато читає, хто багато знає.
Прекрасно. Вероніка, розкажи прислів'я.
А, я
Дев'ятий зошит. Святослав, хто багато? Так, спасибі, Святославчику. Вадиме, слухаю тебе, мікрофон не забудьте вімкнути. Хто багато?
Хто багато читає, той багато знає.
Тимурчик.
Хто багато читає, той багато знає.
Молодці. Ну, тепер всі разом приготувалися. Хто багато читає, той багато знає.
Хто багато знає, той багато знає.
А от Незнайко, він не розуміє, чому це розумнички так сильно подобається це прислів'я. Хто може пояснити Незнайкові, чого це улюблене прислів'я розумнички? Які думки? Вікторія, ти поясни, ти завжди так гарно пояснюєш. Поясни, Вікторія.
Тому що чи в книжки, когда читаєш, ти все понимаешь. Якщо не будеш знаєш і не будеш читати, ти не будеш понимати, не буде так собі.
Так, тобто в книжках ми дізнаємось про все на світі, да? І той, хто буде багато читати, буде дуже багато знати. А хто читати не буде, той знати не буде. Маріка, хочеш доповнити, Маріка?
Так.
Можні, ми можні.
Так, чудово. Ну що ж, тренуємося, ми теж маємо багато читати, щоб багато знати, і тому Запам'ятайлик хоче, щоб ми один раз поглянули і вже запам'ятали, тому він нам готує свої завдання. Приготувалися, пригорнули сторінку на п'ятдесят шосту. Вже у нас ручка, вже у нас ручка в руках.
Оксана Володимирівна, яка сторінка? п'ятдесят.
п'ятдесят шоста. Діти, пробуємо. Я сьогодні не зупиняю вже слова, не даю вам паузи, вони будуть йти в своєму темпі. Намагайтеся встигнути прочитати і замалювати. Домовилися? Сьогодні спробуємо вже так, по-дорослому. Приготувалися. Я сьогодні вам не підказую. Почали.
А, Л, А, А.
Африка.
Африка.
Тихо. Вже намалювали?
Да.
Що-небудь? Швидко намалювали що-небудь пов'язане з Африкою, щоб ви згадали це слово. Увага, вже пливе друге слово.
Лі. Ні. Й. Ка. Лінійка.
Чш, тихо. Вже пливе третє слово.
А, а,
А, Рус.
Агрус – це такі ягодки, крижовник на них ще говорять. Оце агрус. Швиденько ягодку якусь намалювали, будемо пам'ятати, що це агрус. Далі читаємо.
Ля.
Для ліка.
ля,
Ай,
Ляльку.
Лялька. Лялька – це кукла.
Это кто?
Так, слово нове пливе, швиденько ловимо його.
Да.
Енот. Нот. Енот.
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 Нет.
І останнє слово вже пливе до вас назустріч.
Юлия.
Я.
Юлия.
Юлія.
Хто знає, хто така Юлія? Що це за слово?
Это ім'я.
Це ім'я для дівчинки, да? Тож кого ми можемо намалювати? Дівчинку.
Дівчинку.
А, можемо дівчинку. Ну що, хто за своїми малюнками готовий відтворити всі слова? Хто в нас сміливий?
Можна я?
Так, Софія письмена, починай, Софія.
Кожен.
Софійка, мабуть, я не знаю, щось у тебе зі звуком, або ти мовчиш, або мікрофон не працює. Я тебе не чую. Хто почне?
Можна я?
Оля, починай, Оля.
Африка. Лінійка. А. А. Лялька. Єнот. Юлія.
Відмінна робота. Молодець, Оля, всі слова ти запам'ятала, назвала. Розумничка. Крістіна, ще раз назви нам слова.
Крокодил.
нуль цілих дев'ять десятих.
Так, поки Крістінка думає, хто бажає назвати.
Можна я?
Будь ласка, Вікторія, слухаю тебе.
Африка, лінійка, агро, лялька, єнот, Юлія.
Прекрасно, молодці. Так для чого нам потрібні піктограми? Що вони допомагають нам зробити, Віка?
Вспоминати, що,
А, згадати, що це було, абсолютно правильно.
що написали.
Ну що, кольорові олівці готові? Кнопочка сьогодні приготувала вам нову фігурку.
Так.
Приготували свої фотоапаратики. Три, два, один. Запам'ятовуємо.
Діма, ти не бачиш.
Відтворюємо. Півхвилини. Бігом, бігом, бігом. Не вимальовуємо там швидко. Олівці взяли кольорові, зафарбували швиденько. Пригадуємо, пригадуємо, що ми там бачимо. Ух, Марія вже! Оце швидкість. Вадиме, сядь, будь ласка, правильно і працюй на уроці.
О, Крістіна вже, Оля, оце швидкість космічна, Віка вже впор- Ой, ну, в- я навіть не такі швидкі.
Я тоже. десять хвилин.
І покажете, що... І Алан уже впорався. І покажете, що у вас вийшло?
Три минуты.
О, що, та, правда, у всіх майже правильні фігури, які молодці.
Так.
Слухайте, ну у вас фотоапаратики працюють, я в захваті. Подивіться, що ж ми мали намалювати з вами? Ми мали намалювати овальчик і два трикутнички по боках. І це було схоже на пташку, так, діти? Добре, молодці.
Так.
Хто запам'ятайлик, мабуть, думає, які діти в першому Б-класі. Чудово. Ну що, і вирази так гарно ж запам'ятаємо.
Так.
Приготували ручку, фотоапаратики налаштували.
Так.
Три, два, один.
Дивись.
Почали.
До одного додати сім дорівнює
Ні, вголос ніхто не промовляє.
одного
Голос ніхто не промовляє.
дорівнює.
Шш, Кристина. Увага, другий вираз. Записали. Третій вираз, увага. Записали. І увага, четвертий вираз. Записали.
Дивись.
Так, ну що ж, мої любі, зелена ручка в руках у всіх. Виконуємо перевірку. Перший вираз. До одного додати сім дорівнює восьми. Ставимо плюсик, у кого так само. Другий вираз. Від шести відняти один дорівнює п'яти. Ставимо плюсик, у кого так само.
Третій вираз, Марійка, тихіше. До одного додати п'ять дорівнює шести. І останній вираз був від дев'яти відняти один дорівнює восьми. Піднесіть руку, хто тільки один вираз запам'ятав і записав правильно. Угу. А два вирази хто правильно записав? А три вирази хто правильно записав? Угу. Це добрий дуже результат, молодці. А хто всі чотири правильно записав? О, майже всі. Ну, все. З наступного уроку вже буду зразу по два вирази вмикати. Раз уже всі таких пам'ять така хороша. Молодці, вітаю вас. Що ж, мої любі, все залишаємо, піднімаємося зі своїх місць, трішки відпочиньмо. Виконаємо завдання читайлика, щоб теж навчитися гарно читати, як розумничка, і багато знати. Беремо синю ручку, прочитаємо вислів, посадимо його в човник. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи й запам'ятовуючи текст.
Та Важно та
Прекрасно. Отже, щоб бути успішним або успішною, необхідно читати уважно і швидко, запам'ятовуючи текст. Що ж, мої любі, потрібно з'єднати початки речень, вони знаходяться зліва, з продовженнями речень, які знаходяться справа. Хто хоче прочитати першу цеглинку і знайти до неї продовження? Будь ласка, даю вам півхвилиночки, прочитайте і скажіть нам, як слід з'єднати.
Питання це перека
Так, хто ж у мене знайшов продовження?
Ува.
А,
Хто буде моїм помічником?
коли
Ува.
а,
Ж. Уваж.
уважне читання
то не те
Уваж.
Ну що, хто готовий мені допомогти? Хто знайшов продовження речення? Будь ласка, Марійка.
читання
Так, Марійка, зараз одну секундочку. Діти зупинилися всі вже, все, тихо. Марійка, говори.
Уважне читання — це читати, не пропускаючи жодного слова.
Це читати, не пропускаючи жодного слова. Ну, можливо, і так. А я би ще вибрала, що уважне читання – це зосереджене читання.
Зрозуміючи текст.
Це коли ми зосередилися на тому, на чому ми читаємо. І уважно, уважно читаємо. Добре, допоможіть мені з'єднати, знайти продовження другої цеглинки. Будь ласка, півхвилиночки, шукаємо.
Я знаю.
Уже Софійка знає? Кажи, Софійка, як ти вважаєш, треба продовжити? Читай.
Внизу і в- у- уважне чи- читання допомагає переказати зміст
Ува... Читай. Уважне, близько до,
близько, близько до тер- тексту.
до тексту. Дякую. А в кого інша думка? Я вислухала думку Софійки.
Я знаю, що з
А в кого інші думки? Можливо, хтось має інший варіант? Михайлику, ти згоден із Софійкою? Вадиме, сядь, будь ласка, правильно. Можливо, є інший варіант? Немає? Всі згодні з Софійкою? А я б обрала такий варіант, що уважне читання допомагає зрозуміти текст.
Так.
Бо якщо ми уважно читаємо, то ми розуміємо текст написаний.
І переказати зміст лист.
Тому правильно ось так буде. Ну нічого, не засмучуємося, ми продовжуємо працювати, бо ми тільки вчимося, у нас все ще попереду, ми все вийдемо. Все в нас вийде. Беремо ручку до руки, прочитаємо те, що приготував нам фотоапаратик. Читаємо за мною. Читаю,
Так.
подумки, відповідай на запитання,
Подумки. На, на запитання, зрозуміло чи ні.
зрозуміло чи ні. Тобто, коли ми читаємо подумки, ми маємо відповідати на запитання, зрозуміло нам чи не зрозуміло. Що ж, мої любі, повправляємося у швидкості читання, повчимося читати швидше. Сьогодні ми читаємо текст, який називається «Дві білочки». Це українська народна казка. І починаємо ми читати зі слова «жили». Поставили пальчик всі. Я нагадую, у вас буде одна хвилина. Одразу по сигналу таймера ви зупиняєтеся і обводите слово, на якому ви зупинилися. Нагадала, всі готові? Три, два, один.
Так.
Так.
Почали.
Жили собі в
Жили в
Одному одному Лоці
одному Біл.
раз бав
Та, коло,
збирала горішки, гриби, чи жолуді,
і, і, собі, у тебе, мені,
складала до свого
і, і,
кола, а друга
а, ось, ле, ледача, і,
Ла.
та,
грала
та, холодний,
та гралася.
і,
Обвели слово там, де ви зупинилися. Беремо синю ручку, працюємо над уривком. Почали. Жили собі в одному лісі білочки.
Жили собі одному лісі. Одна працювала,
Вона працювала, збирала горішки, гриби, жолуді,
горішки, й
складала до свого дупла.
до О. Дупла.
А друга цілими днями і стрибала,
Друга цілими днями гралася.
гралася, як хоче їсти, не
Я Не журиться.
журиться, улітку харчі повна. Беремо олівчик, читаємо. Жили собі в одному лісі дві білочки. Одна працювала, збирала горішки, гриби,
То свого дуб дупла свого дупла.
жолуді й складала до дупла. А друга цілими днями стрибала та гралася.
та, та, ро,
Хоч їсти не
не, жура, жури,
жується, харчів повна.
ця,
Що ж, мої любі, поклали ручки, поставили знову пальчики на перше слово.
у,
У вас буде знову одна хвилинка. По сигналу зупиняємося, обводимо слово. Приготувалися. Три, два, почали.
Жили собі До, ну, три, о, одна,
Одна працювала, шукала І
Жили собі в одної
одна,
дві білочки. Одна працювала, збирала
три, збирала горіхи, а друга
горішки, гриби в жолуді і складала
о,
сливового з
р, о,
а друга цілими днями тільки стрибала та гралася, як хоче, і, і не жар
а, а, о, а, а, о, І, У, Л, У, А,
насипала.
Туди вже йди.
Ну що ж, мої, піднесіть, будь ласка, руку, кого і першого, і другого разу однакова кількість слів.
Дві сторони не сюди до нас.
М, немає таких учнів? А хто вдруге зміг прочитати більше, ніж першого разу? Піднесіть руку.
До кінця.
Я більше прочитав.
А чому вдруге прочитати більше разу?
Можна я?
Вікторія, чому?
Тому що ми сажали три рази в човники, і ми прочитали це три рази і хорошо запам'ятали, як це читати.
Правильно, бо так, бо ви тренувалися, тому ви змогли це зробити швидше. Розумно. Отже, який висновок робимо? Щоб швидко читати, потрібно
Навчитися
багато разів читати. Правильно, і тоді буде швидко.
читати.
А головне – це не здаватися, так? І працювати, працювати, обов'язково ми досягнемо результату. Що ж, мої любі, пропоную завершити наш урок пісенькою «Шлях до успіху». Підспівуємо, і можна потанцювати, хто бажає.
Якщо не гаразди, завжди пам'ятай, попри всі негоди, рук не опускай, успіху досягти, хто себе здолав, до шкільної парти знає ці слова. Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Не каже, не вмію, а каже, навчуся.
Успіху навчанні прийде, знаю я, якщо завжди поруч пісенька моя, висловиш бажання, з дії починай, попри всі негоди, рук не Пускай.
Пісенька моя, бажання, Пускай.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти з добрим гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Не кажи вмію, а кажи навчуся. Ти напевно, ти, ти, ти.
Поаплодували собі, молодці, розумнички. Наш урок завершено. Сподіваюся, він був для вас корисним.